Жюль Кюнде, флешбек, нарешті. 9 збірок, 500 тисяч монет, 88 рейтинг, 3, 4 зірочки. Центральний захисник, правий захисник, правий півзахисник, 85-й pace, гарно, 75-ті передачі, непогано, 81-й дріблінг для захисника, непогано, 88-й деф, гарно, 86-та фізика, гарно. Що по плейстайлах? Золотий жокей, прекрасно, tier 1 playstyle, є підкат, є Aerial Fortress, але немає ані блока, ані гачка, ані єнота. Батарейка і quickstep — це прекрасно, long ball — це гарно, але за 500 тисяч не додати жоден з tier 1 захисних плейстайлів, залишити такі самі, які на базовій картці, я не впевнений, що вам слід це збирати. Тим паче, вони не дали йому навіть роль дефендера на ЦЗ. І при всіх скриптах, які є Жюля Кюнде, 500 тисяч — це too much. Краще докиньте ще 90 і зберіть собі Карлоса Альберта.